Друзі, всім привіт, всім вітанечко. З вами Діма. Вирішив я спробувати теж записати відео з голосом, можна так сказати, з коментарями. Будемо пробувати, як то вийде, не знаю. Перший раз пробую. Може бути звуком, так що вибачайте проблеми. Так що такі справи. Добре, у нас війна з черепками. От такий у нас альянс, не знаю, що це за альянс, якийсь Нанмхо, Кімафоутула, коротше, якийсь французький чи іспанський може бути навіть щось таке. Язик стоїть суомі. Мова. От, ну такі в нас оборонки. А от їхні оборонки. Важкуваті, бачу дуже багато дуль в них. Раз, два, три. На центрі 4, 5, 6, 7. 7 дуль, 8, наче. Ну, буде важкувато нам трохи. Ми перед цим дві війни виграли. Зараз, ясне діло, нам дали трохи складніших. Така в мене оборонка. Вкачав я собі цю Пеперблю, в мене їх аж дві випало. Так що, таке. Добре, зараз підготуюсь до якоїсь атаки і в бій. Добре, спробуємо таку команду. Знаю, що від цього проти зелених він сильніше б'є, але будемо пробувати. Зелені зайдуть, значить вийде. Гартена я ще тільки почав качати, тільки сьогодні його зламав. Не було зелених цих. Побачимо, як піде, головне, щоб зелені зайшли, і тоді буде все добре. У нас вже сразу шотнули. Але тут таке півбіди. Добре. Поляна у нас взагалі ніяка. Будемо шукати Оніка для того, щоб хоча б заблокуватися від ударів. Бо це наче теж по зеленим. Ні, це по синім б'є. Ой, по червоним. Добре, ну то можемо в сумі. Важко сказати, тут навіть нема де шукати камінчика. Можна тут пошукати, може тут і зелений, і синій доїде. Добре, сині доїхали. Зробимо так, тут може і зелений ще потім доїде. Добре, ще разочок. Добре, Оніка маємо готового. Єдине, що чи один камінчик його зарядить. Ми можемо зробити так і пошукати ще зелений. Отлично, добре. Добре, підтримка. Підтримка — це хорошо. Так, напевно, треба включити Оніка і вдарити трьома зеленими в центр. Добре, нам залишилось знайти ще зелених. Можна тут з правої сторони ворикарка якогось теж його вимусити в Оніка. І тут може зелений підійде. Отлично. Все, ми добираємо зеленого. Якраз встигаємо перед тим, але є мінус. Мене не вистачає тут шкоди. Ага, Картин був сповільнений.
Добре, я цього не помітив. Ну і через це ми можемо зараз сильно добре. Активуємо того. Б'ємо. Ну і пробуємо. Ну нема, зелених дуже мало. Можна вдарити по синьому, так добре попробувати. Ну, це було помилка, що тут нічого не вийде. Добре, головне, що не пройшов урон, бо ми під топом. Я дуже сильно вдарив. Добре. Тут шукаємо зелений ще один. Отлично, зелений зайшов. Ага, але Гартен помер. Ну, це було тупо. Щось я неправильно зіграв трошки. Добре, гаразд. Добре, там. Ну, слабенька команда, я неправильно зробив. Треба було брати на початку трошки слабкіших. Як зазвичай я так роблю. Навіть не доб'ємо центр, скоріш за все. Добре, центр виграє хоча б так. Ну тут, в принципі, вже нічого. Ну хіба що ми від вогню трошки зробимо якийсь заряд зараз. Ну, ми можемо ще вдарити в Аурікарка трієчкою, отак. Ну, але воно нічого не дало і нас вбивають. Так. Добре. Ну, трошки погано було. Підібрана команда, але нічого, доб'ємо за собою зараз. Добре, візьмемо таку команду на добивчик. Загально я завжди стараюся на початку брати більш слабкіші свої команди атаки на такі плюс-мінус слабкіші оборони, але, як бачите, трошки не пішло, да і я щось провтикався, що там не був заряд Гартена тоді. Але то таке, нічого страшного. Зараз постараємося виправитися. Добре, що у нас тут? Нам треба синій і фіол. Наче є, але щось тугувато. Можна спробувати. Хотілося б в центр прокинути, але можна, в принципі, спробувати дві трійки цих кинути, і воно в пустоту і тут може доїде одна, чи синій доїхав і фіол доїхав. Добре. Є синій кріс, але я не впевнений, що він нам треба, бо нам треба фіол. Я б спочатку зарядив би фіол. Синій кріс і так нам там не дуже потрібен. Ми зарядимо так. Ми зарядимо так, ми зарядимо так. Добре. Урон від Даркфізера хорошо йде.
Тепер синіх заряджаємо. Під Дарком будемо бити далі. Зараз тільки це трошки підхилиться їх. Але не дуже сильно в них підхилить, бо зараз ми Дарком далі будемо бити. Єдине, що я от Аласі не подивився, яку я взяв. Ага, то що по одній б'є, добре. Значить, все правильно. Ми б'ємо Аласі сюди. Даркнес проти Дарка. Добре. Синій фіол, хорошо. Добре. Ну тут ми за собою зачистили дуже хорошо, зайшло в камінчик, більш-менш. Аурікарка, звісно, нам зняв. Хто сумнівався, що того, хто заряджений був. Але добре, так як вона заряджена, то можна, в принципі, на синій прокинути, і треба буде знайти ще одну трієчку. Чи він, чи вона, не знаю, хто це. Добре, маємо від, ну, може забув, як її звати, від Таласа маємо заборону. Тобто вона нам не накинула свого цього. Ну і нас спокійно вже добиваємо. Справилися. Ну, непогано Аласі так б'є. Добре, добили. Добре. Йдемо на таку оборону. Це одна з самих важких моїх атак, які я маю. Тут треба дуже сильно камінчик. Особливо фіол. Треба швидко зарядити Людвіга. І після того, як ми зарядимо Людвіга, просто ловити їх всіх на контрі. Ну і під горіком, щоб вони не вбивали їх. В загальному я люблю ходити на таку, тут на оборони такі, що вони повільні, плюс-мінус як Мортвіч. І там, де хіл по центру, але тут, в принципі, скриня теж не так важко. Ну і взяв агрофену для того, щоб менший був мегаміньйона, менше хп було. Добре, тут бачу, вроді як камінчик трошки щось є, але сложно. Жовтих маловато, фіол щось там трохи можна нагребсти. Добре. Йдемо з такого комбо, скоріше за все. Там виставляються дві трієчки. Може, ще щось підійде. Тільки туди не треба, будь ласка. Добре, тут ми робимо комбо таке. Тут, можливо, ще підійде. Добре, є, маємо. Добре, ну тут хорошо. Головне, щоб не вбив. Добре. Тоді ми прокидаємо ще через нього. Головне, не заряди мені. Добре. Добре, тепер так. Я б Графену ще почекав би. Заряджаємо на Людвіга. І в сумі можна спробувати зробити зелений кристал і його взірвати.
Бо в нас нічого немає на полі. Жовтих взагалі немає, а нам треба зарядити жовтих. Хоча я маю синього трошки. Цього я брав теж для підскорення, бо він дає ману. Графіну жалко, що не заряджено на другий це, я не впевнений, що їй хватить. Ну добре, можемо спробувати, може хватить і йому, і графіну. Якщо хватить, то добре. Все, ну тепер ми можемо бити графіну, бити цим. Вистачило нам цього. Так, тепер ми підзарядилися чуть-чуть. Плюс підхилилися і зараз можемо. Зараз нам Людвіг зарядить на слідуючому етапі гандер і якраз. Ага, трошки не встигаємо до цього ліхуя. Добре, активуємо. Зараз нам відродиться назад. Ми беремо жовті, заряджаємо нашу гандер. Ясне діло, що нам зараз похоронять Людвіга, але він відродиться. Ага, навіть не вбив. Ну це взагалі взагалі чудо. Добре, він нам відродився і в сумі. Знаєте що? Добре, активуємо гандер, активуємо отак. Зробимо, прокинемо синій кріс. Добре. Та нехай собі лічить, нам поки що не важливо. Головне поки терпіти. Зараз будуть розбиватися потихеньку. А як він під условний вдарив, добре, що трошки. Скільки там того гуріка у нас ще? Три тура. Вона відваловує щось? Наче ні. Просто. Давайте, добре. Навірно, поки не будемо активувати, зірвемо. Ні, зіграємо так безпечніше, щоб залишити собі синій кристал ще на потім. Зробимо так жовті. Зарядимо ще раз гандер. Єдине, що у нас ліхуй заряджений, це проблемка. Ага, значить все-таки відваловуємо. Добре, це з нас заблокувало, але це не страшне. Робимо так. Скільки ми ще будемо заблоковані? Два тури, походу. Добре, тоді робимо ще раз так. Немає фіола, взагалі нічого немає. Всі карти, які були, все, бляха, десь проїхало. І знову, ну прийдеться знову використовувати цього і бити в Нортвіч, бо я не хочу, щоб Ліхуй зарядився. Бля. Але добре. Ну, Ліхуй все рівно зарядився і знову це. Ну він може розіб'ється. Майже. Майже розбився. Ну це трошки проблема, бо не вистачає нам. Не вистачає нам, але добре, ми можемо спробувати в сумі його добити гандер і відновити поле.
Добре, комбо пішло. То непогано. Добре. Тепер активуємо Гуріка знову. Але це, я так розумію, все одно відбуває. Добре. У нас на другому зараз піде лікування і ми вдаримо, доб'ємо лікую. Розумію, що можна було цим, але пройшла шкода і в сумі на цьому закінчилося. Добре. План спрацював. Такий цікавий бій був. Частенько я цією командою проігрую. Там щось комбіную, пробую, щоб вона якось краще грала, але важкувато на ідею. Якщо в сумі, якщо встигаєш зарядити Людвіга, то в принципі все повинно добре бути. Просто на контратаці гандер або на нормально, ну, просто на шкоді від неї і постійно б'єш і б'єш, і просто вони потім самі догорають вже. Добре. Наступні атаки будуть трошки пізніше. Так, друзі, продовжуємо далі. У нас знову три тапочки. От такі оборони. Да, вони нас, звісно, сильно проти нас грають. Дуже сильний альянс. Як ви бачите, у них майже всіх за 300 плюс набили. Багато дуже, верніше. Сильний альянс, гарно б'ють. Добре, але треба відбиватися якось. Наші теж вроді почали більш-менш. Але ну важкувато нам, у них оборони дуже сильні. Добре, зараз підготую якийсь цей і в бій йдемо. Добре, спробуємо так. Хіла в мене, звісно, тут не дуже, але побачимо, як піде. Зелені мають знову зайти. Зелених в мене вистачає, але чи камінчика дадуть, бо бачу, щось важкувато йде. Але добре. Ага. Звук в ігрі я наче як відключив, повинно бути тепер краще. Але знову зелених в нас немає. Добре, через Хродгара можемо поки прокидати. Просто все рівно половина блочиться, нічого не заряджено навіть так що. То до одного місця. От, може ще навіть зарядимо трошки. І доб'ємо. Ой-ой-ой, цього не треба було, цього не треба було заряджати. Добре, ще рівно хоча б не заряджіть. Не зарядіть. Добре. Тут пішла. Ага.
Добре, що робити? Треба і цю вбивати, і Сейбл. О, сложнувата оборона тут. Добре. Давайте так. І ну, ми навряд чи Сейбл проб'ємо, скільки в неї 3575. Ну, це неможливо. Давайте так. Давайте так і прокинемо в центр, може ще не зарядиться ця. Добре. Добре, та должна допалитися. Скільки в неї? 433, 213 б'є, не допалиться. Ну, в будь-якому випадку треба скидати отак. Надіюсь, один камінчик не зарядить. Добре. Ну, це трошки боліло. Надо добивати, бо я боюсь, що ми не встигнемо. Сейбл виходить, з однієї сторони це добре, бо ми встигнемо ще зарядитися через тек, і нам останеться тільки такого вона буде відроджувати, то нам вже, в принципі, до одного місця. Ми ліанкою добиваємо, скидуємо, і вона буде відроджувати. Нам треба головне камінчики знайти зараз. Дозарядити зелених і чекати, поки вона когось відродить. І будемо добивати його. Астрід. Ну, це з однієї сторони навіть найкращий варіант, який міг бути. Добре. Тепер акуратно шукаємо ще зелених. Добре, тепер тут. Ну, зараз ще мегаміньйоночком його доб'ємо, її доб'ємо. Так, ну тут повинно бути виграно. Якщо її вистачить, добре, ми ще зарядимо на всякий випадок цього, щоб. Бо ще черепки будуть, то можемо не добити. А ну, в принципі, доб'ємо. Добре. Зараз перевіримо, як піде цим. Може не добити. Добили. Все. Мінус один.
Добре, наступний. Йдемо от такою командою. Щось я трошки сьогодні не так якось граю, але добре. Ну, тут головне червоні зібрати до того, як удари сон хоча б. І спробувати вибити центр. Червоні б'ють сильно. Повинні тройку зносити одразу. А якщо ще зможемо газелькою прикритися, то взагалі буде дуже гарний урон. Шкода. Добре, ну бачу, опять знову з камінням нам не везе. Але будемо шукати. Бачу, тут можна, жовті розлітаються, якщо зліва зіграти, але нам тут можуть червоні зайти. Я хочу ризикнути, бо тут може дуже великий шанс, що і жовті ще раз доїдуть. Вот, і червоні зайшли. Добре. Робимо ще одне комбо. Тут і з жовтими. Ну, це був добрий рух, дуже гарно зіграно. Майже навіть вибили. Але то майже. Добре. Поки що, ну, поки нема сенсу бити, але в сумі ми можемо спробувати отак і перезарядитися потім. А, тут там теж щось. Ага, боже, я забув, що там цей. Ну добре, ладно. Але ну тут, в принципі, вже. Так, скільки ходів, може ми навіть почекаємо, не будемо цей. Три тури. Ні, це довго. Добре, тоді ми все-таки, може, виб'ємо цю сторону, бо тут цей покалічений. Чи може краще тут? Я навіть не знаю, бо тут червоні. Тут червоні в пустоту, ми перезарядимося просто ще раз. Добре, тоді б'ємо раз, два, три. Трішки не вистачило, але то нічого, ми перезаряджаємося. Ну, ця відродилась, ну це було очікувано, що вона 145 разів зараз ще перезарядиться. Ну і все. От люблю цю команду через те, що є одразу три червоних, ой, шість червоних, сім. Вибачаюся. Сім червоних і все, майже виграно одразу. Добре. Взяв таку команду. Єдине, що тут, ну, не знаю, повинно вийти скоди. Я взяв просто все, що вже залишилося. Трошки я неправильно сьогодні підібрав так плюс команди, бо щось в мене не осталося 3-2, так як я люблю, але добре, спробуємо так. Головне, щоб камінчик зайшов нам. Буде, може, трошки довго важкувато грати, але головне, тут без лікаря. Так що нам просто потрібно знайти камінчики швидко.
Так, добре. Бачу комбо гарне, але я так не хочу цього синього заряджати, бо він мене винесе. Але ми спробуємо, бо тут і зелені підходять, і сині, і... Ну, коротше, все, що можна тут. Ага, зелений кріс, червоний. Це нам не дуже треба було. Але в сумі вийшло не дуже так погано. Робимо четвір. Боже, не то зробив. Я не... Добре. Ну, ви зрозуміли, я хотів там четвірку зробити, а я випадково не ту цю вдарив. Натиснув. Добре. Ну і через це можна щось буде програти. Да. Два рази вже ультанув. І в нас вже все. До побачення, гаплик. Через мою неуважність і поспіх. Будь ласка, тільки не добийте. Добре, хоча б так. Це буде хілити. Ну нічого я не зроблю, треба добивати його. І через центр будемо шукати щось. Може ще вдасться якось вирулити, хоча навряд чи. Там ще Регін ще зарядиться. Тут навіть, бляха, я навіть не знаю, як тут зіграти правильно. Ну, давайте зіграємо так. Четвіркою, я думаю, не зарядиться, навіть трійкою не зарядиться, щоб залишимо собі ще на потім. Добре. Спробуємо вибити хоча б ще цього. Але не впевнений, що це вийде. Так, якщо б нам дали ще на пана Тімнощі. Так. Ну, вони ще в нього й б'ють. Ну, був добрий замисел, але трошки я, ну, якби я встиг там зарядити ще Арманда, то я думаю, я б встиг, але щас подивимося, як воно піде далі нам. Якщо щас не б'ють Пеперблю, то може ще встигнемо якось щось тут зробити. Ага. Нічого собі, блін, ти б'єш.
Понятно. Ну тут. Навіть не знаю, чи я б знав, навіть якби тоді це зарядив, то я б міг би виграти. Ну, трошки команда така дивна, я неї перший раз взагалі граю, типу я не брав до цього. Але ну, можна було б спробувати, можна було б. Ну, важкуваті оборони. Ця зелена нова взагалі дуже сильно якось вдарила. Та і цей синій теж так непогано два рази нам пройшовся. Ну добре, менше з тим. Ну, такий результат. Зараз подивимося, що тут. Ну, ви як бачите, в них взагалі. Ну, Льова у нас трошки їх догнав, можна так сказати. Ну, і ми так, ну, в принципі, 246 очків нормально. Добре. Дякую за перегляд. За перший раз. Вибачайте, якщо щось не так. Ставте лайки. Дякую всім. До побачення. Бережіть себе.